Доброго дня, Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». Нам часто задають питання в коментарях до відео, в чаті на сайті, яке покарання передбачено за самовільне залишення військової частини або місця служби, а також яка практика судів фактично по, за результатами розгляду кримінальних проваджень. Сьогодні коротко про це. Кримінальна відповідальність за статтею чотириста сім частина п'ята Кримінального кодексу України передбачена від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Раніше була можливість застосування умовного терміну покарання, тобто з іспитовим строком, але під час війни було внесено зміни в законодавство і наразі передбачена лише реальна міра покарання. Тобто звільнення з іспитовим строком законодавець виключив. Які ж рішення, які вироки виносять, виносять суди за результатами розгляду кримінальних проваджень? Я взяв виборку по рішенням Верховного суду, оскільки очевидно, що рішення судів, вироки судів першої інстанції апеляційної, вони можуть бути змінені за апеляційною, касаційною скаргою прокурора. А рішення Верховного суду, вони є остаточними, якби найбільше відображають практику, яка станом є на сьогодні, і це є якби орієнтир для судів першої апеляційної інстанції, які рішення слід приймати. Отже, конкретні приклади із конкретних рішень Верховного суду за дві тисячі двадцять четвертий рік. Військовослужбовець був мобілізований четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, будучи командир відділення, верніше, четвертого грудня двадцять другого року командир відділення надав звільнення від виконання обов'язків мобілізованому з вимогою повернутися до місця служби не пізніше двадцятої години цього ж дня. Однак військовослужбовець не з'явився вчасно на військову службу до моменту його затримання. Затриманий він був п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, тобто шість місяців був відсутній. Суд, суди розглянули справу, призначили покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі реально. Верховний суд залишив в силі. В іншій справі молодший сержант сьомого квітня двадцять другого року самовільно залишив військову частину, вибув до місця проживання, де проводив час на власний розсуд, не пов'язаний з проходженням служби, до тринадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року, тобто шість місяців. Добровільно прибув до слідчого Де Бе Ер в місті Хмельницькому.
Суд призначив покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, це є ниже нижчої межі, але все рівно, все одно реальна міра покарання, реальне позбавлення волі. Суд, ну, це навіть з урахуванням того, що суд визнав пом'якшуючі обставини, такі, що військовослужбовець був учасником бойових дій, отримав травму під час виконання обов'язків військової служби внаслідок ведення бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції, ну або, напевно, це під час вже воєнних дій. Врахували, що має низку нагород, відсутність обставин, які обтяжують покарання, і все одно доволі сурова міра покарання – три роки позбавлення волі реально. Інший мобілізований шістнадцятого березня двадцять третього року самовільно залишив місце служби тимчасової дислокації його роти і до восьмого червня двадцять третього року був відсутній, тобто три місяці. І потім з власної ініціативи з'явився до відповідного підрозділу служби правопорядку. Дали суд вирок, виніс вирок п'ять років позбавлення волі. Захисник просив змінити на два роки дисциплінарного батальйона, але, на жаль, всі суди відмовили і Верховний суд залишив такий вирок в силі. Інший військовослужбовець тут взагалі три дні лише був відсутній. З двадцять третього лютого двадцять третього року, з дев'ятої ранку самовільно залишив військову частину і був відсутній до двадцять шостого лютого до десятої сорок п'ять, тобто три доби, одна година п'ятнадцять хвилин. Проводив час на власний розсуд і суд виніс вирок п'ять років позбавлення волі, також реально. Захист апелював на те, що не доведено, що три доби, що фактично мала бути адміністративна відповідальність, але, на жаль, Верховний суд відмовив у відкритті касаційного провадження і залишив вироки першої апеляційної інстанції в силі. Інший мобілізований був відсутній шість місяців, суд присудив позбавлення волі п'ять років, суд першої інстанції присудив п'ять років позбавлення волі і застосував умовну міру покарання, ну, тобто дав один рік іспитово, тобто п'ять років умовно, якби по-простому сказати. Однак Верховний суд скасував такі рішення, зазначаючи, що звільнення від покарання є безпідставним, направив справу на новий судовий розгляд і велика ймовірність того, що апеляційний суд буде зобов'язаний скасувати такий вирок і все ж таки, ну, забрати оцю от умовність, забрати один рік іспитовий і залишиться, мабуть, п'ять років реального позбавлення волі. Ну, але не все так погано, є випадки такі, що не всіх відправляють за грати. Ось, наприклад, Призваний в перші дні за мобілізацію був офіцер, лейтенант. Він двадцять п'ятого лютого двадцять другого року залишив військову частину, перебував в місті Чернігів, займався особистими справами, не пов'язаний з проходженням служби двадцять другого грудня двадцять другого року, тобто через десять місяців, самостійно прибув до територіального центру, до е, територіального управління Держ-, Державного бюро розслідувань Д Б Р, заявив про себе. Суд врахував, що він сам добровільно став в стрій і присудив вироком Новозаводського районного суду міста Чернігова від сімнадцятого квітня двадцять третього року призначене покарання у вигляді службового обмеження для військовослужбовців на строк два роки з відрахуванням суми грошового забезпечення в дохід держави в розмірі двадцять відсотків. Верховний суд залишив, прокурор подав касаційну скаргу на такий вирок, але Верховний суд залишив вирок в силі і фактично ось така от є практика про те, що, що врахував суд, чому, чому знайшов можливим все ж таки обмежити службовим обмеженням, а не відправляти офіцера за грати. Це те, що він добровільно сам повернувся до місця служби і вже фактично з грудня двадцять другого року він перебуває, виконує службові обов'язки за посадою, він приймає активну участь у веденні бойових дій, він виключно дають командири позитивну характеристику, що свідчило про те, що є можливість замість реального позбавлення волі перейти на менш м'яку міру покарання, службове обмеження для військовослужбовців. Воно полягає в тому, що військовослужбовець проходить далі службу, але з грошового забезпечення його відраховують двадцять відсотків дохід держави і певний час, там в його випадку два роки, він не може бути підвищений за посадою. І ця, ця вислуга не зарах... ну, і, і цей термін два роки не зараховується йому у вислугу. Але все ж все одне ж краще, ніж відбувати покарання. Тому, як бачимо, досить суворі, суворе покарання призначає суд. Апелювання до, до того, щоб застосувати умовну міру покарання, на жаль, не, не приймається до уваги. Але пом'якшуючими обставинами враховується те, коли повертається самостійно до місця служби, коли вступають в стрій, коли надалі своєю, якби, проходженням служби підтверджують те, що не є небезпечними для суспільства і, і слід все ж таки не відправляти військовослужбовців за ґрати. Ну, сподіваємося, звичайно, є велика ймовірність того, що якщо буде перемога, буде Видано акт амністії, і тоді, можливо, буде звільнено велику кількість винуватих осіб в самовільному залишенні від відповідальності або від покарання. Ну, але, звичайно, для цього потрібно наближати перемогу. Якщо у вас виникають питання з питань в галузі військового права, будь ласка, формулюйте їх в коментарях. Будемо намагатися давати на них відповідь.